Максим Козицький з нами в ефірі, голова Львівської обласної військової адміністрації. Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Наскільки вам вдалося вже стабілізувати енергетичну ситуацію на Львівщині після понеділково-вівторкових російських ударів?
На даний момент ситуація, звичайно, стала кращою, але ми чітко маємо розуміти, що те, що ми вийшли на подачу електроенергії, це величезна подяка справді енергетикам, які це зробили. На даний момент населення майже повністю підключення до електромережі, але це все по тимчасовій резервній схемі, яка зовсім не пристосована для довготермінового постачання електроенергії. Так? На даний момент нам вдалося подати воду, подати електроенергію, але по цілій області діє обмеження щодо промислових споживачів. На жаль, ми зараз обмежили промисловість постачання, і це дуже суттєво. Інший момент – населення. На даний момент ми готуємося до того, що можливі віялові відключення, це людей попереджаємо. Особливо це в години пік, так, ранкові і вечірні години. Тому величезна просьба економити електроенергію, тому що ситуація критична.
Ну, а якщо мова йде про віялове відключення, чи не допоможе оце пікове, ну, в пікові години просто зменшувати навантаження, щоб не відключати? Чи все-таки треба буде, ви передбачаєте, якісь графіки відключень робити?
Ми з своєї сторони разом з працівниками обленерго працюємо над тим, що ми мали готові графіки віялових відключень. На даний момент їх немає, тому що ми розуміємо, що погодній режим дозволяє людям не включати електрообігрівачі. Як тільки ми зайдемо в холодний період і люди почнуть користуватись і електроопаленням, то споживання може критично зростати. З іншої сторони, ми маємо забезпечити роботу критичної інфраструктури, тому їх обмежувати не можемо. Є промисловість, яку ми маємо також забезпечити, ті самі хлібокомбінати в обов'язковому порядку роботу, та і інші галузі, які критично нам важливі. Тому готуємося до можливого віялового відключення, говоримо з людьми щодо, будь ласка, обмежуйте споживання електроенергії. Чим більше ми зекономимо, тим менша ймовірність віялових відключень.
Люди прислухаються?
Відверто, за ці 3 дні споживання впало, але чи воно впало суттєво в години пік? Ні, не суттєво. Тому ще раз і ще раз прошу відповідально ставитися, це наш спільний фронт.
Добре, а є якась кампанія роз'яснювальна, тому що, ну, люди теж по-різному реагують і, в принципі, на прохання можуть відгукнутися, але є люди, які, очевидно, і не чули про такі прохання.
Ну, ми на кожному ефірі, на всіх доступних нам сайтах чітко просимо обмежувати споживання в годину пік.
Добре, Максиме, скажіть, будь ласка, Львівська область, вона ж прикордонна область. Російська пропаганда дуже часто розказувала в понеділок і вівторок, що Київ тут повністю вимер, всі кинулися тікати і виїздити, і що він спорожнів як 24 лютого. А що у Львівській області? Є якісь помітні збільшення черг на кордоні? Люди виїжджають після цих ракетних ударів чи ні?
Змін черг на кордонах немає. Люди як їхали, так і приїжджають. Немає ажіотажу після нанесених ракетних ударів. Люди єдині, люди чітко розуміють, що це сама важка зима, можлива в нашій історії, об'єднані єдиною ціллю, жодної паніки. Стиснули кулаки, стиснули зуби, терпимо.
В чому є зараз найбільша потреба у Львівській області?
Перш за все, звичайно, це дизель-генератор, мобільні станції зв'язку з великими УПСами для того, щоб можна було в разі необхідності в теплових пунктах тимчасових або постійних розміщувати також тарілки з мобільним зв'язком і УПСи для того, щоб підтримувати їх довший час в роботі, для того, щоб люди мали зв'язок.
Ви переглянули якось систему підготовки до можливих повторних ударів по енергоресурсах?
Ми з своєї сторони співпрацюємо з ПВК «Захід», ми чітко розуміємо, що вони чудово виконують свою роботу. Якби ми мали повний удар, то, напевно, ми б взагалі не підняли мережу. Величезне дякую ПВК за половину збитих ракет, які летіли на територію області. Ми з своєї сторони з ними співпрацюємо, оновлюємо їм допоміжні системи, які дозволяють їм бути більш мобільними. І звертаємося з постійною просьбою збільшити кількість протиповітряної оборони на території області. Це основні елементи, які можуть забезпечити від ракетних ударів.
Так, тому що протиповітряної оборони нам всім критично замало зараз. Дякую, пане Максиме. Сподіваюся, що Львівщина впорається з цими викликами. Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.